Він посіяв спочатку, а потім обсівав сівалкою. Це ж великі сівалки сіяли. 24 рядні, мабуть. Тобто він спочатку так посіяв, а потім это. І це виходить, воно перекрёст. Та рядки будуть.
О, соняшник вже зійшов.
Вон подивися, обкусана та саме сім'ядолька, бачиш? Вон, оце я шукав.
І хто ж його їв?
Та може бути і піщаний мідляк, і сірий буряковий довгоносик, і бульбочкові довгоносики Сітона лініатус. Дуже багато. Ну, це з гризучим ротовим апаратом об'їдають оці рослинки. Пишемо. Починаємо. Вітаю, друзі! Ми з України. З'явилися перші сходи соняшнику. Ну, можливо, у кого вже давно вони з'явилися, хто його посіяв ще до дощів на початку квітня місяця, то вже, можливо, і 2-3 пари листків. Але сьогодні ще багато площ, які не посіяні, не досіяні. Але, друзі, річ сьогодні піде про те, що перші сходи, які от ми почали обстежувати, вже ми виявили обгризання сім'ядолей. Уявляєте собі, в оцій рослинці соняшнику закладений потенціал кошика, можливо, грам на 80 на 100. Для того, щоб врожайність була його там 5-6 тонн з гектару. Ну, 4, я думаю, також непогано. Але коли сім'ядольку пошкоджує шкідник, чи це буряковий сірий довгоносик, чи це піщаний мідляк, блапс халофіла, чи це, можливо, сітона лініатус, так званий бульбочковий довгоносик, які сьогодні шукають бобові культури чи буряки, а в Україні їх посіяно досить мало. І вони посіяно пізно і ще не взійшли. Я маю на увазі буряки. А рядом зійшов соняшник. Що робити жукам? Що робити довгоносикам? А їсти хочеться, як і всім. Вони починають обгризати сім'я долі соняшнику. Сочні, смачні, не дивлячись на те, що він протруєний інсектицидами. Тіаметоксамом, клотіанідіном, імідаклопридом. Ну, я не знаю, які ви застосували в себе під час обробки насіння. Друзі, Оце укус, малесенький укус шкідником вже зменшує потенціал рослини по багатьом даним і по особистим спостереженням десь на 30%. Тобто, якщо вже шкідник його вкусив, то він вже буде хворіти. Уявляєте собі, ця рослинка, поки воно заживе. Він буде відставати. Якщо не вірите, побачите обгризану сім'ядольку, поставте там якусь індикаторну паличку для того, щоб ви потім спостерігали за соняшником, який добре розвивається, не вкусаний, і той, який вже має пошкодження. Про що сьогодні ми хочемо вас попередити наперед? Друзі, знайте, що піднялася температура, обіцяють теплу погоду, будуть появлятися сходи, особливо краєві полоси. Подивіться, необхідно при появі укусів і шкідників провести обробіток інсектицидами. Можна сьогодні застосувати і піретроїди, можливо, системні на основі фосфорорганічної речовини, ну, неонікотиноїди також підійдуть. Ви запитаєте, які саме? Ну, той же самий Вантекс або Діметоат, Данадим, наприклад, супер. Або можна застосувати той же самий карате, ну, з діючою речовиною лямбда-цигалотрин. В принципі, багато сьогодні є продуктів, які працюють проти цих небезпечних шкідників. Друзі, волога є, тепла погода, ви посіяли соняшник, він уже на третій день, сьогодні на четвертий може взійти. Ну, на п'ятий, на шостий. І це якраз і є та ніша продуктова для багатоядних шкідників. Тому радимо вам ще раз дивитися, слідкувати, щоб не було. А найгірша ситуація, коли він або сильно об'їдає сім'ядолі, залишається тільки точку росту, або взагалі може знищувати рослину. Це інформація вам по ситуації на соняшнику. Якщо ви хочете бути спокійним за ваш соняшник і за всі інші культури, і отримувати гарантовано стабільні високі прибутки, не тільки врожай, ви підписуйтесь на наш канал Мистецтво поля Сергієнка. Якщо ви маєте своїх друзів, які не підписані, поширте інформацію, хай вони також підпишуться. Ваші лайки, друзі, які ви поставите, і це не важко, дадуть можливість інформацію поширити всім аграріям України. І вони також тоді будуть отримувати хороші стабільні врожаї і прибутки. А це зробить нашу державу більш сильнішою, незалежною. Сьогодні з вами працює команда Art FieldS, я Олексій Сергієнко. Ми бажаємо всім перемоги, миру, добра, злагоди. До нових наступних зустрічей в нас на каналі. Слава Україні!